Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття.
Тема нашого заняття «Яка професія важлива?». У гості завітали лялька Наталочка та Сашко. Послухайте, що розповідає Наталочка. Працює матуся моя в дитсадочку. Всі дітки для неї як дочки й синочки. Хороша, ласкава матуся моя. Усі її люблять так само, як я. Ви здогадались, ким працює матуся Наталочки? Вірно, вихователем. А зараз поговоримо, хто ж працює в садочку. Так, дійсно, Наталчина матуся працює вихователем. А що ж робить вихователь? Пригадайте. Так, виховує діток. А хто ще працює у садочку? Що це за жіночка? Хто вона? Вірно, це помічник вихователя. А яка наша помічник вихователя? Добра, ласкава, лагідна, привітна. А ще яка вона? Працьовита, старанна. А ще вона чемна. Хто ще працює в садочку? Так, це кухар. А що вона робить? Готує їжу. Що ж потрібно для роботи кухарю? Продукти, посуд. Хто опікується здоров'ям дітей у садочку? Лікар, медсестра. Що вони роблять? Так, лікують діток. Дбають про те, щоб малята були здоровими, міцними та сильними. Назвіть, чим же користується лікар в своїй роботі? Вата, градусник, бинти, ліки, таблетки, вітаміни, пігулки, сиропи.
Ось скільки всього потрібно лікарю для роботи. А це хто, малята? Вірно, це двірник. Що ж він робить? Так, прибирає ділянки. А зараз пограємо гру, кому що потрібно для роботи. Подивіться уважно, кому потрібен цей предмет? Звісно, кухарю. А градусник? Так, лікарю. Віник? Звісно, двірнику. Полоник? Теж кухарю. Так, цей предмет лопата. Так, це теж двірнику. А швабра? Помічнику вихователя. Лійка? Двірнику. Бінти? Так, лікарю. Терка? Кухарю потрібна. Пігулки. <clears throat> Так, молодці, малята, теж лікарю. Так, ведро помічнику вихователя. Молодці, малята. А зараз давайте послухаємо, що розповість нам Сашко. Я буду, як тато, безстрашним пілотом. Я буду, як тато, завжди у польоті. Літак над морями вести, тільки б скоріш підрости. Ким працює тато Сашка? Вірно, пілотом. А що ж робить пілот? Він керує літаком. Як одним словом назвати лікар, вихователь, продавець, пілот, двірник, помічник вихователя? Так, це професії людей. А зараз пограємо в гру «Закінчи слово». Необхідно закінчити початок мого слова. Лікар. Ополоник. Кухар. Віник. Бинт. Двірник. Молодці, малята. Так хто ж де працює? Де працює лікар? У лікарні. Де працює продавець? У магазині.
Де зустрічає малят вихователь? Вірно, у дитячому садочку. А де працює кухар? Так, на кухні. Де працює будівельник? На будівництві. А де працює перукар? У перукарні. А зараз практичне завдання. Назви предмети. Кому потрібні ці речі для роботи? Ножиці. Перукарю. Так. Як ви гадаєте, діти, які ж професії важливі? Вірно, всі професії дуже важливі. Молодці, малята, оберіть свою. До нової зустрічі!